Наша святые посети, исцели немощи наши,
п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, у неділю м'ясопусну, свято Стрітення Господа нашого Іісуса Христа, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській Лаврі. Святкове богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Перед Божественною літургією Блаженніший владика звершив особливий чин благословіння свічок.
Священные.
Церковна свічка – це символ нашого жертовного служіння Господу, любові до Нього та ревної молитви. Тема світла, яка розганяє нічну темряву, часто звучить у піснеспівах свята Стрітення. Так світлом на просвітлення язичників святий Симеон назвав і Господа нашого Ісуса Христа. Мабуть, саме тому Свята Церква і постановила звершувати особливий чин благословіння свічок саме у цей день.
Благословляется, освящается свечи сия, окропление воды сия священные во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. О мире всего мира, благостоянии святых Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся.
Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарії Київської митрополії архієпископ Добропільський Спиридон, архієпископ Ірпінський Лавр, архієпископ Бородянський Марк та духовенство обителі.
Егда приидет и Сын Человеческий во славе Своей и все святые ангели с Ним, тогда сядет на престоле славы Своея, И соберутся пред ним все языцы, и разлучит их друг от друга, якоже пастырь разлучает овцы от козлищ, и поставит овцы одесную себя, козлища ошуюю. Тогда речет царствующим
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Яке я вам приготував служення миру. Нехай Господь допомагає нам, дорогі, дорогі брати і сестри, щоб ми були розумними, щоб ми мали, щоб ми читали священні Писання. Вони очищають помишлення чоловічеські, роблять ясними людські думки, зрозумілими, щоб ми любили Бога, щоб ми любили один одного, щоб ми любили, любили добро один одному. І це є ті справи, які виправдовують людину перед Богом на страшному суді і які роблять людину способною прийняти в себе благодать спасіння у Христі Ісусі Господі нашому, якому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
За літургією помолились про мир на українській землі.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий, и оскудевающий, восполняющий, пророчествует монаха Кириона, благоговейнейшего иподиакона, во иеродиакона. Помолимся обо нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа.
Після євхаристичного канону предстоятель висвятив на диякона монаха Кіріона Шарамка, студента другого курсу магістратури Київської духовної академії. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою Стрітення Господнього. Виголосивши відпуст, Блаженніший владика привітав вірян зі святом.
Усіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником Стрітення Господнього і з неділею про страшний суд. Нехай Господь допомагає кожному з нас, щоб ми жили так, щоб Господь спочивав у нашому серці так, як Він спочив на руках праведного Симеона. І щоб в день суда Господь сподобив, сподобив нас одесную часті, тобто стояти праворуч Нього, щоб ми почули блаженний голос: «Прийдіть, наслідуйте вічне життя, яке я вам приготував в Царстві Небеснім». З праздником! Нехай Господь благословить нас миром.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.